Останнім часом я все частіше помічаю, що в розмовах про World of Warcraft почало з'являтися слово «мафія». Не як жарт, не як мем, а цілком серйозно. Люди пишуть про Gold Mafia, Boosting Mafia, Classic Mafia. І звучить це так, ніби мова йде не про гру, а про якийсь тіньовий бізнес із власними правилами, покараннями і впливом. І якщо ти давно граєш у WoW, то, можливо, у тебе теж виникало це відчуття, ніби гра працює не зовсім так, як має. Сьогодні я хочу спокійно, без криків і без теорії змови розібратись у простому питанні. Що саме люди мають на увазі, коли кажуть «золота мафія в WoW»? І чи є за цим словом щось реальне, окрім емоцій? Почнемо з того, звідки взявся цей термін. Якщо почитати Reddit, форуми Blizzard або подивитись кілька великих англомовних відео на цю тему, картина повторюється знову і знову. Люди пишуть, що ціни на бустинг підозріло однакові, продавці золота тримають стабільний курс, спроби демпінгувати швидко закінчуються проблемами, а якщо ти заважаєш ботам або фармиш не там, у тебе раптом з'являються репорти. І важливий момент. Більшість цих людей не кажуть, що бачили якусь конкретну організацію. Вони не називають імен, не показують схем, вони говорять про відчуття. Про те, що правила гри стають непрозорими. І коли людина не розуміє, за якими правилами вона програє, вона шукає просте пояснення. Так у мові спільноти і з'являється слово «мафія». Не як доказ, а як спосіб описати відчуття безсилля. Тепер давайте приберемо всю цю романтику. Якщо подивитись на ситуацію тверезо, то в ній немає нічого унікального саме для WoW. Є ресурс, золото, є попит на цей ресурс. Є люди, яким простіше заплатити гроші, ніж витрачати десятки годин. У будь-якій MMORPG час гравця – це головна валюта. Хтось має багато вільного часу, хтось майже не має. І поки існує така різниця, попит на золото буде завжди. А там, де є стабільний попит, ринок дуже швидко починає оптимізуватися. Спочатку це виглядає невинно, хтось фармить більше, хтось знаходить ефективніші маршрути, хтось просто грає краще. А потім з'являється автоматизація. Боти, скрипти, софт, який не втомлюється, не робить пауз і може працювати 24 години на добу. Blizzard, звісно, з цим бореться, це факт, але в основному через бан хвилі. Тобто масові бани раз на певний період, а не постійний ручний контроль. І ось тут ми підходимо до економіки цього процесу. Тому що якщо аккаунт живе тиждень, два або місяць, цього часу вже достатньо, щоб він себе повністю окупив.
У цей момент бан перестає бути трагедією, він стає бізнес-ризиком, таким самим, як зламаний сервер або невдала інвестиція. І саме тут фарм перестає бути формулою «я просто граю». Він починає виглядати як система. Не тому, що хтось вирішив створити мафію, а тому, що разом працювати ефективніше. Кілька людей, кілька серверів, різні версії гри, різні часові пояси. Немає одного центру. Є багато точок, які реагують на одні й ті ж самі стимули. А також є ще одна річ, про яку рідко говорять, але яка сильно впливає на сприйняття масштабу. Більшість гравців бачить лише поверхню. Ти бачиш кількох персонажів, що бігають по колу, дивні маршрути, однакову поведінку. Але значна частина автоматизованих акаунтів працює там, де ти їх просто не бачиш. У підземеллях, у фазованих зонах, на різних шарах одного сервера. Крім того, існує ротація акаунтів. Акаунт у таких схемах – це витратний матеріал. Його завдання – нафармити, передати золото і прожити достатньо довго, щоб окупитися. Якщо його банять, на його місці з'являється інший. Тому з точки зору гравця здається, що нічого не змінюється, а з точки зору системи це просто обіг. І є ще один ефект. Чим активніше банять, тим професійнішими стають ті, хто залишаються. Зникають новачки, залишаються оптимізовані схеми. Тому ботів може ставати менше за кількістю, але більше за ефективністю. Тепер давайте поговоримо про гроші. World of Warcraft працює за підписною моделлю. Це означає, що кожен активний аккаунт – це щомісячна оплата. Неважливо, це звичайний гравець, бот чи фарм-аккаунт. З точки зору бізнесу, це один і той же самий платіж. Blizzard ніколи не публікувала точну кількість ботів, але у відкритих джерелах постійно звучать оцінки про відчутну частку автоматизованих аккаунтів. І тут важливо бути точним у формулюваннях. Це не означає, що Blizzard не банить ботів, бо заробляє на них. Це означає, що виникає конфлікт інтересів. Навіть якщо припустити дуже обережний сценарій і уявити, що лише 5-10% активних аккаунтів пов'язані з фармом, це все одно сотні тисяч підписок. Бан – це не повернення грошей. Якщо аккаунт прожив 2 тижні або місяць, він уже оплатив підписку і потрапив у статистику активних користувачів. З фінансової точки зору, бан – це не мінус, а завершення життєвого циклу аккаунта. Є ще один парадокс – популяція серверів. Для Blizzard важливо, щоб сервер виглядав живим. Черги, активні локації, рух на аукціоні. Боти створюють активність і підтримують економіку. Але водночас руйнують її для звичайних гравців. Баланс між цими речами дуже крихкий. Тепер подивимось на ситуацію очима звичайного гравця.
Уяви старт нового сервера. У тебе є кілька годин після роботи, ти фармиш чесно, повільно. А десь поруч працює система, яка не спить і не втомлюється. Ціни ростуть, ресурси дорожчають, і ти відчуваєш дивну річ. Ти все робиш правильно, але програєш. І тут часто кажуть: не купуй золото. Формально правильна порада, але на практиці вона нічого не змінює. Бо навіть якщо ти не купуєш, ти все одно живеш у тій самій економіці. Тепер я хочу торкнутися теми, яку часто подають дуже однобоко – Китай і Венесуела, і так звані регіони Голдфарму. Для багатьох людей онлайн-ігри стали не розвагою, а формою віддаленої роботи. У Венесуелі через економічну кризу навіть кілька доларів на день можуть бути суттєвим доходом. У Китаї існували інтернет-кафе, де геймінг перетворювався на мікропрацю. І тут я скажу від себе. Я був частиною цієї системи. Не в таких масштабах і не в таких умовах, але я добре пам'ятаю момент, коли гра перестає бути грою. Ти не думаєш, як комусь нашкодити, ти думаєш, як заробити. Це не знімає проблеми, але показує, що світ не чорно-білий. І ось тут ми повертаємось до слова мафія. Чи є вона у WoW? Якщо говорити строго, то ні. Немає єдиного боса, немає єдиної централізованої структури, але є симптоми. Координація, економічні стимули, автоматизація і непрозорі правила гри. Люди починають говорити про мафію не тоді, коли бачать злочин, а тоді, коли перестають розуміти правила. І в цьому сенсі золота мафія – це не причина проблеми, це симптом системи, яка живе швидше, ніж правила, що мали її стримувати. На цьому я зупинюсь, бо далі можна шукати винних або опускатись до теорій змов і фантазій, а можна просто зрозуміти, як це працює. У наступному відео я хочу трохи відійти в сторону від теми економіки та поговорити про еволюцію World of Warcraft як гри сервісу, як він став краще, але водночас чому в ньому перестали жити. Дякую вам за відгуки і інтерес до того, що я роблю. Сподіваюсь, цей ролик теж вам зайде. Все, пока.